От, от тут дідько потовкав, нас кажуть.
Ну,
Е, мається на увазі, тут десь сівалка постійно розверталася і вона.
ні-ні-ні. Я просто сюди заходжу і диви, і дивлюся в масив.
Мені здається, що він теж трошки зарідкуватий.
Ні. Бун, бункер вам покаже, що він нормальний. Чи нормальний? Підгона, ви бачите, підгона немає. Підгона немає. Дивіться, який колосок. Тут буде зерно.
Ну, я підгончик що.
Ні, це не підгон. Підгон це той, який ось тут, на цьому рівні, да.
А, на цьому рівні.
Воно ж перша, друга група, це перша група саме вище, друга група на колосок нижче і подгон це два колоска нижче. Ну, і скільки зернин в колоску ось цьому візьмемо середній?
Ні, ну то в цьому є досить.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. двадцять шість повноцінних. Стеблестой. Скільки тут на квадратному метрі?
Не знаю.
Ну, сімсот буде.
Мало би бути.
Да, сімсот, вісімсот, так що. І це ж тут о, ярос із сто кілограмів поживлення, карбамід. Правильно?
дев'яносто.
Ну, дев'яносто карбамід. І більше нічого.
Більше нічого.
Це ви три недільки назад, так?
Ну, це вони припалені, воно ж нічого не робить. Оцей листок не робить, він припалений.
Ну, багато куті меду дали, так?
Я ж говорю, не тим і не тоді. Працювали не тим і не тоді.
Ну, було багато площу за один день не зробиш, понятно.
Ні, ну то, вибачте, а планувати хто планує е, замість людини?
Ну, да.
А якщо надумав, це і, і, і,
Тут, чуєте, тут, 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 де не попало, напевне, ото, що вони кропили, де не попало.
так я ж, я ж говорю, там спалено.
Да, дивіться, бачите, тут не попало, тут не попало. Дивіться, яка пшениця. А тут, як видно, як пройшли отако, це не захопили, бо тут ви, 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 і дивіться, яка була пшениця, що були, не, не передали куті меду.
Так отож, да. Що треба було зробити, щоб не дати їй вирости?
Який у нас прапорцеві.
Ну, що, що, що це треба? І в якій фазі зараз пшениця? Фаза вже кінець.
Молочна.
Е, е, та ні, яка, яка молочна.
Вже? Все вже?
Візьміть, видавіть молочко.
Вже нема? Ну, ще чуть-чуть є.
Ще чуть-чуть. Ну, по факту вже воскова стиглість. Зніми отак з висоти ту сторону. І зніми ось цю.
Ну, це треба з висоти. Да, ну це тут де це йде. Так.
Іванівна, я просто. Вся відповідь. Беру їхній самий здоровий колосок. Іванівна, самий здоровий. І беру ваш середній. То ваш середній, якщо порахувати, ну тут треба рахувати. Ви бачите, щільність колоска різна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Тримайте. І считаємо вас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. То це ваш середній. А в них це краще йде. Ну да, то у них просто рідше щільність колоска, через що треба. У вас щільність колоска, ну інший сорт.
Да, інший сорт.
Да, але їхній кращий на рівні вашого середнього. Так що це говорить про одне, ви все зробили правильно. Ну, нічого не буває.
Ні, в цьому році ідеально не може нічого бути. О, дивіться, бачите, як, як він ось цього так ось, ось, ось.
Ну, це бачу, бачу.
Угу. Ну, ну в нас, в нас сама краща картина з усіх полів.
Але це. Ну то й слава Богу. Ні, то. Так, а ну-ка, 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 ну-ка.
І в нас такі колоски всі більш-менш однакові, а там такі манюнькі, великі.
Раз, два, три, дев'ять, десять, один, дванадцять, Так. шістнадцять колосків — це сорок вісім п'ятдесят зернин. То ви ж бачите, я ж взяв середнього колоска. Я ж не взяв самого більшого.
Да, я бачу, бачу, да.
Є ж і більші. Ну, бачу, бачу. Ну, не без цього, що десь проскочить.
Угу, угу.
На цьому полі ще раз при посіві щось давали з міндобрив.
Ну да, так як обично, сто кілограм селітри.
Це зимою.
Зимою. І все, і вісім літрів яросу, і все, більше нічого.
А,
І фунгіцид, і, і, це, і, і гербіцид.
ну, так захист, зрозуміло, захист,
Да. Ну і так як з, з, з захисту ми е, кілдо, да? Як це? Кіл, кілдо ми кропили.
да.
Все, більше ми такими дорогими нічого не кропили.
Ну і чудово.
От, і це є така, така картина.
Ні, ну, а яка різниця? Болячки все одно, скільки ви дали грошей.
То я вже хочу сказати вам, знаєте, ще про що? Що дивіться, ми мінімум дали, мінімум кропили. Картина краща, як в тих, вони вже там ляли, вони, напевно, разів зо шість кропили ту пшеницю. І ще, і ще, ще останній раз, ще позавчора кропили.
Ну,